Я вас вітаю.
Уже пора.
Приветствую. Так. А що це тут таке?
А я їй запрещаю знімати мене, вона хватає мене за руки.
А це воно кіно знімає. А вони обоє знімають. Друг друга знімають.
Можна я теж трошки подпозніму?
Що?
Представляєте?
Так.
Вона мені синяк на руці поставила, схватила мене за руку.
Добрий день. Добрий день.
Ну, нема питань, поїдемо знімати побої.
Саме головне, що конфлікт исчерпан, якого не було, так? Ну, хай там собі. Так що, в принципі, він все розуміє,
Ну, під'їдь і розкажи мені, добре?
що відбувається. Так що. Єдине, мені, звичайно, дуже, дуже прикро за свого похресника, це капець. Я цього. Розумієш, це та людина, яка на ту сторону ходила більше, чим ми сюди в Раду ходили.
А повістка приходила чи сам пішов?
Ні, він сам. Да. А коли вже їх звільняли, ну як, демобілізовували, в процесі демобілізації він просто йому сказали, що ми тебе не звільняємо при умові, що ти там уходиш і все.
Ну так а пішов же це добровольцем, а добровольцем.
Кажуть, ви ще будете. Вони кажуть, скільки? Ми 14 місяців напередку. 14 місяців напередку, ти собі уявляєш? Вони розвернулися і кажуть, ми не будемо. Представляєш, з 25 чоловік четверо осталось живих.
І він в тому числі. Це ж бачив месиво, месиво.
Вони з ножами цього не.